Десятки мольбертів під відкритим небом, картини в патріотичних кольорах. Художники, студенти та захисники взяли до рук пензлі, аби зобразити Україну сильну, вільну та незалежну.
Ну, ми зробили щось таке патріотичне у вигляді серця, і яке наше серце українське, жовто-блакитне, і в квітках навколо нього. Наша жовта пшениця і синє небо. От це є таке заспокійливе.
Найбільше ж полотно – це велике патріотичне серце, яке б'ється у кожному із нас. Мистецький захід, організований благодійним фондом сім'ї Лабазюк «Ми поруч», став своєрідним арт-терапевтичним єднанням, адже відомо, що створення чогось прекрасного лікує душу.
Я завжди малювала, коли мені було і спокійно, і тривожно. Я навіть ходила на арт-терапію, це теж дуже цікаво. Там інші, е, інші завдання, але все одно е, люба, я думаю, любе мистецтво – це саме по собі арт-терапія.
Захід об'єднав усіх, кому не байдуже мистецтво, і досвідчених, і початківців.
Випала така нагода прийняти участь в такому величному заході. Це велика честь для нас і, і приємність, чим ми можемо допомогти і військовим, і членам їх сімей в такі важкі часи.
Перемога – це про єднання, тож до полотна миру доторкнулися долоні захисників та дітей, волонтерів та митців. Бо одним спільним поштовхом ми наближаємо день визволення наших земель від ворога. дванадцятирічна Тетяна зобразила славнозвісного патрона у вишиванці.
Я додала вишиванку, ще герб України тут буде такий маленький, та ззаді буде прапор України. Сам пес Патрон, він хороший собака.
Нинішнє покоління молоді особливе, бо зростає у часи боротьби за нашу незалежність. Це помічають і митці-викладачі.
Коли ми робимо якісь витинанки, якісь творчі роботи, патріотичні кольори переважають усіх. Це і червона калина може зустрічатися, і блакитне небо, і білі хатинки. Тобто наша молодь на сьогоднішній день дуже переживає піднесення саме патріотичних емоцій.
Військові разом із художниками писали нову мистецьку історію. Захисник Сергій каже, з пензлем в руках відволікся від бойових буднів.
Чудово, піднімає настрій, е- дозволяє відволіктись.
Понад місяць лікується від поранень і боєць Павло. На своєму полотні зобразив калину та червоний тризуб. А ще закликав здавати кров пораненим.
Кровавий тризубець. Бо то, що наша така вже, вибачте, історія, ми пережили кучу війнів. Ми були за часів Київської Русі, за часів козацтва. Ми бачили багато зла. Тому він і червоний, а не жовтий, як ми його бачимо всі на гербах, жовто-синій. Він нас бути, він должен бути у нас червоним. Люди, допомагайте військовим кров'ю, різними групами, займайтеся Волонтерство.
Волонтерство, підтримка та щира непохитна віра – це те, що робить нас сильними. А картини та творчість згуртували усіх у великий художній вулик, бо всі працювали на результат.
Картини були важкі одночасно, і, звичайно, в кожній з них був не просто закладений якийсь логічний смисл, а була позитивна нотка того майбутнього, яке буде. І це класно. І коли сьогодні разом справжні митці, художники писали картину з військовими, які перший раз в житті брали пензлика в руки. Я думаю, що сьогодні нам вдався захід, і я вкотре хочу подякувати митцям, які долучилися до цієї ініціативи, військовим, які прийшли, прийняли участь разом з дітками. І це такий позитивний ще один крок до кращого нашого майбутнього, до об'єднання. І я переконаний, що ці картини будуть гарно продані.
Творчий підсумок заходу – це понад тридцять картин, які сповнені світла та надії. І вони завдяки майбутньому благодійному аукціону ще й принесуть підтримку бійцям на фронті.
Слава Україні!
Ручками. Ура! Веселіше!
Махаємо!
Давайте всі разом. Три, чотири.
Давайте не так, не так, не так, все, тихо.